Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Поговоримо про те, що топор навис над Угорщиною. Поговоримо про те, що ми трохи пораділи за Польщу, але дуже зарано ми почали радіти про це. Дуже зарано трошки розберемо. Ну, давайте так і потім розберемо більш детально, як ми вже привикли зробити, що утром, зранку чуть-чуть, а ввечері більш детально, а воно нові новини, нові дані, нові знання, нові вкиди про прослушку приміщень в Генеральному штабі. Назовемо це так, тому що воно вже це так. Це вже не прослушування кабінета Залужного, це прослушка в приміщеннях Генерального штабу. Я зараз хочу подякувати донаторам, я хочу подякувати спонсорам, величезна подяка спонсорам каналу, я не знаю, якби існував канал без вас і без тих, хто донатить на канал. А в кінці я зроблю два цікавих, дуже цікавих оголошення. Дуже цікавих оголошення. Там я ніколи не думав, але я зроблю ці оголошення. Ось це і Телеграм. Телеграм ось записую, щоб не забути. Так от я хочу величезну виразити подяку Шевченка Людмилі, Шабановій Галині, Олекса Любові Монобанк, Вороні Валентини Монобанк, Галата Надії, Онісковець Людмилі, Козловій Надії, ще раз Козловій Надії, два було перекази, Кобзар Світлані, Кіш Марини, Лашківу Олександру, Свиридовій Ользі, хтось на Приват 24 о 16:47 о 17:32 без прізвищ, дякую вам. І Петухову Андрію на Приват 24. Все, підемо говорити по тому, по чому ми хотіли, я хотів з вами поговорити, друзі, хотів вам розповісти, і щоб ви там в коментарях це все обговорили. Угорщину можуть позбавити права голосу в ЄС, щоб схвалити допомогу Україні. Це пише Financial Times. Вона пише, деякі європейські чиновники розглядають можливість позбавити Угорщину права голосу, щоб ухилити на одне голосування чи на декілька голосувань, щоб ухвалити угоду про надання пакету допомоги Україні на 50 мільярдів євро. Йдеться про пропозицію застосувати процедуру покарання статті 7 Договору про Європейський Союз 2007 року за порушення верховенства права закону європейського, що може призвести до припинення права голосу однієї з країн-членів. Ну, це називається «йшов, йшов, йшов, на березі Всрався. Ось то, до чого Орбан веде Угорщину. Це, можливо, може бути раз, може бути два. Там проти виступають уже всі Балтійські республіки. Вони вже кажуть, треба виключати Угорщину. Люксембург, Данія, Нідерланди. Ну, знаєте, ком наворачується. І Орбан може вивести, ну, знаєте, довго запрягає, ось каже там прислів'я, там, типа росіянин довго запрягає. Ні, от Європа довго запрягає. Цілий рік вони розмовляли, і поодиночки, і Шарль Мішель приїжджав до них, і Зеленський пару раз там десь на проходах зустрічався, розмовляли, і на каву його запрошували, і там Макроном зустрічався, і Шольцем зустрічався, і з парламентаріями європейськими. Всі його просять, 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 він не йде на поступки, тому що йому возять чемодани з Росії. Ну як він піде? Хто такий Євросоюз? Вони йому нічого не дають, вони дають країні, там ще треба красти, а тут привезли чемодан, поставили і все нормально. Але я так боюсь. Та що я боюсь? <laughs> Я, може, і радий буду, якщо Угорщину виключать з Євросоюзу. Ну, я не кажу, що це буде завтра, післязавтра, або воно вже на грані. Ні, але сніжок почав наматуватися. Почекаємо, будемо дивитися, що з цього вийде. Далі йдемо, далі йдемо, далі йдемо ми. Польські перевізники, фермери від цього, та фермери, польські перевізники та фермери від сьогодні знову почали блокувати пункт пропуску Дорогуськ. Їм дозволив суд. Спочатку запретив, да, заборонив, а зараз дозволив. Про це повідомив лідер протесту Рафал Меклер. Це російський найманець, російська содержаночка, російський, ну блін, ну російська сука. Ось і все, хто цей Рафал Меклер. І додав, що фермери долучаються до блокування через трагічну ситуацію на ринку. Трагічну. Серед вимог поляків, да, там зупинення імпорту цукру. Спочатку було пшениці, тепер цукру з України. Виплата субсидій польським фермерам, щоб їм платили ще більше, да? І підтримки ставку акцизу на пальне та компенсацію для виробників кукурудзи. А ще зупинити нашу кукурудзу. Все, а не вони перекривають все. Так що давайте так, хтось кричав, хтось казав, я був стримано радий, коли розблокували. Згадайте, да, я так, ну, радів, що все добре, все нормально, уряд змінився, можливо, все піде. Але ні, не так сталося, як гадалося. Да? Дуже.
Якщо довго зі мною, пам'ятаєте, місяць назад я казав, ми можемо чекати Туска, ми можемо сподіватися на Туска, але давайте не забувати, хто такий Туск. Туск – це, ну, кращий друг Ангели Меркель. Це по-перше, Ангели Меркель, яка кращий друг Російської Федерації. Далі зв'язуйте коло. А також Польща, Туск – це хороший друг Петра Порошенка. Окреслюйте коло. Далі кожен розбирається сам і кожен вирішує сам, що відбулося і як відбулося. Все, давайте ми йдемо далі. Да? Давайте ми йдемо далі. Ось дивіться по Залужному, по прослушці. Давайте будемо знову так подетально, поетапно, не, знаєте, просто об'єктивно постараємося, не приймаючи нічю ніяку сторону. Дивіться, знову підемо. Спочатку РБК Україна, яка є дочкою російської РБК, да, і мама зареєстрована в Москві, викидає ось це прослушка в кабінеті Залужного. Виясняється, прослушка не в кабінеті Залужного, немає в кабінеті Залужного прослушки, щоб не було там базару, щоб не було. Як такова і не прослушка, а всього-навсього мікрофон, який вироблений незрозуміло ким, чим і що, що то взагалі за деталь, да, він схожий мікрофон, експертизи не було, але не передатчика, не запису він не вів, він не міг вести, тому що він від'єднаний від усього. Такий же мікрофон знайшли і у помічника Залужного Костянтина Бушуєва. Ось в два мікрофона знайшли. Не прослушка, не в кабінеті Залужного. Це я ж кажу ще раз, я кажу тільки факти. Ні на що не натякаю, нічого. Нічого. Йдемо далі, йдемо далі. Що говорить Залужний? Да, він вперше особисто прокоментував виявлення прослуховування в одному з своїх кабінетів. Я це називаю не кабінет Залужного, а прослушка деяких приміщень Генерального штабу Українських Збройних сил України. Так от він вийшов вперше і особисто прокоментував. Отут я від себе скажу, а чому він тут зразу вийшов, а після статті і після ось тих звинувачень, ось того напруження, ось тої ситуації між президентом і ним, він нічого так і не сказав. Нікуди він не вийшов. Одні фотографії, то з Харлан, то ще ж там. А тут він вийшов. Причина.
Так от, за його словами, прослуховування знайшли у приміщенні, де він мав працювати 18 грудня. Але цей кабінет не був постійним місцем його роботи. Це те, що я казав. Він сказав, у мене є кілька місць, де я працюю. І ось в одному з них це сталося. Я там давненько вже не був, але ми перевірили та знайшли прослуховування. Це заявив Залужний. Залужний також сказав, що у помічника. Так от давайте так, що я вам хочу сказати. Таких місць, таких кабінетів, де головнокомандувач проводить наради різні, різні планування, різні розмови, різні зустрічі. Таких кабінетів у нього від 5 і вище. Я навіть не знаю, скільки, ну те, що 5 у нього таких є, де вони завжди готові прийняти определенну кількість людей з холодильниками, з тим, з тим, з тим, з телевізорами, зі зв'язю і так далі, і так далі. Таких кабінетів більше 5. І я більше вам хочу сказати, не всі вони знаходяться в приміщенні Генерального штабу. Хоча цей був, да, як кажуть військовий сам Залужний, цей був в приміщенні Генерального штабу. Йдемо далі по всім цим питанням. Йому задали питання. Це хто поставив, це хто зробив, це, можливо, це спецслужби або ще що. На що тут Валерій Залужний відповів, ну, я вважаю, ну, доволі, доволі відкрито, доволі правдиво. <laughs> А не може спецслужби прийти і поставити прослушку. А не може ніяка спецслужба туди зайти просто так. Просто так туди ніхто не може зайти. Ні ГУР, ні СБУ, ні тільки Генеральний штаб, і там іде перевірка, і там іде, ну, такий контроль. І він сказав, цікаво сказав, тут також сприймайте, кожен як хоче. Я не знаю, як це сприймати, я просто констатую факт і намагаюся розібратися в цьому. Він сказав, ні, це не сторонні. Ні, це не сторонні. Тоді в нього запитали, так можливо, це хтось з працівників Генштабу. Ні, каже, це працівники Генштабу не можуть зробити, тому що ми вже давно працюємо, тут всі перевірені. І що це? Він сказав? Він все це <laughs> спихнув, як кажуть. Він сказав, це війна. І ось тут у мене так трохи я зупинився. Війна. Війна з ким? З чим? Яка?
Він не сказав, що це війна з Російською Федерацією. Він не сказав, що тут можуть бути руки Москви. Хоча я впевнений, що ось тут не може бути рук Москви. Поставити саморобний мікрофон, ну не вірю я в це. Війна з ким? З президентом, з Порошенком, з міністром оборони, зі своїми підлеглими, з Російською Федерацією. Війна з ким? Залужний зразу вийшов на люди. Прецедент? Прецедент для чого? Війна з ким? Йдемо, друзі, далі. Далі, що сказав Залужний про мобілізацію? Да? Про мобілізацію і про те, як він тихенько, потихеньку, на мій погляд, знову ж таки, це мій погляд, вступає в конфлікт з міністром оборони. Що об'явив Умеров? Рекрутинг замість мобілізації, він так сказав. Хоча я також впевнений, що воно не може замінити мобілізацію. Мобілізація буде якийсь час. Ні, воно може замінити, але не зараз під час війни, воно плавно повинно. Можливо, і під час війни, але не так, не завтра, не післязавтра. Так от сказав, що Валерій Федорович, зарано оцінювати рекрутинг, а у нас його ще не було. Питання мобілізації слід повернути у рамки, які працювали раніше. Залужний наголосив, що зараз це проблема хлопців, котрі воюють на передньому краї, яких немає хто замінювати. Ось тут я згадую питання Мар'яни Безуглої. А що роблять уже не 700, да? Перед цим, після цього чи перед цим, не пам'ятаю, Буданов сказав, що у нас не мільйон військовослужбовців, а 1 100 000. На фронті Мар'яна сказала, що це заява Залужного 300 тисяч. Ось що тут роблять, що роблять 800 тисяч? А я вам вже розповідав, що дуже багато питань до цих 800 тисяч, які, ну хай 600, ну я не знаю, ну давайте, ми апелюємо тими цифрами, які ми почули від них. І от він каже, їх хтось повинен змінювати. Просто потрібно, він каже, повернути процес мобілізації в ті рамки, в яких вони працювали раніше.
У нього запитали про звільнення старих колишніх воєнкомів. Він сказав на це запитання, як воно вплинуло на звільнення обласних воєнкомів, на ефективність мобілізації. Він сказав, Залужний зазначив, що це були професіонали. Вони знали, як це робити, а їх немає. Ось тут знову у мене питання. У мене дуже багато питань, і я на них буду відповідати для себе. От коли я знайду, я буду ділитися з вами. Це були, він сказав, професіонали. Одеський воєнком, да, у якого там конфіскували, ну, чуть ли, я не знаю, на 10 мільйонів доларів. І віли в Іспанії, і автомобілі, і десятки квартир. Це був професіонал. І ось сьогодні інший професіонал, рівненський воєнком Луцюк, у якого конфіскували на користь держави майна на більш ніж 50 мільйонів гривень, правда. Всі ці кошти підуть на ЗСУ. Також професіонал. Скандал в Харкові – також професіонал. Скандал в Волині – також професіонал. Та в будь-якому обласному воєнкоматі скандал. І воєнкомати, і всі ці воєнкоми разом з ВЛК, вони робили корупцію, військову корупцію. Оце професіонали? Ну, для мене ні. Ні, вони, можливо, і професіонали. Але вони професіонали в тому, як красти гроші, як не мобілізовувати мажорів, як не мобілізовувати багатих, як брати гроші, як брати відкуп. Оце вони професіонали. Оце вони професіонали. Далі, що ми далі? Дивіться, ну зараз там проходять поліграф всі працівники Генштабу, тому що закласти могли тільки люди з Генштабу. Далі. А взагалі, що це була? А можливо, це була спецоперація для чогось? Я не знаю для чого. Є різні, різні варіанти. Це могла бути спецоперація, і ніяких там і прослуховувань не було, як спільна з СБУ, як просто спецоперація Генерального штабу, а може ГУР, для чого, для виявлення, можливо, кротів, це також могло бути. Це також могло бути. Можливо, це була спецоперація якоїсь партії. Це я казав вже як притча во язицях. Я не знаю, я не маю у мене доказів. От немає доказів, та й ні у кого поки що немає доказів. Але по Забродському, поки не було Забродського, не було статей, не було розладу з президентом, чого там розходжень, не було розходжень з міністром оборони, нічого не було, не було прослуховувань, нічого не було. З'явився Забродський і з'явились ось ці всі Можливо, я на хибному шляху, можливо, там інші люди працюють. Але не можна виключати, от я не виключаю цей політичний крок. Я не виключаю це як розвідку політичну. Я не виключаю, як це, ось дивіться, зараз піде бідний генерал, бідний наш сталевий генерал втрачає лати, втрачає свій метал, а його ось починають переслідувати. У нього ж запитували, це що? Давлення на вас? Ну, він сказав, начебто ні. Так що, друзі, давайте вирішувати. Кожен вирішує сам, що це відбувається, як відбувається. Варіантів дуже багато, але, як на мене, більше сумних варіантів. Все більше і більше я для себе чомусь впевнююсь, що Валерій Федорович заплутався. Ну, плутається, блукає, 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 блукає. Ну, не знаю. А я навіть далі думаю, ну, піде президент. Президент після війни не піде на другий термін. Ну, добре. Проголосуємо за Залужного, за прем'єра Порошенка, за генерального прокурора Луценка. А ви що думаєте, ні? Ви думаєте, ні? Якщо хтось думає, що ні, то дуже ви помиляєтесь. Дуже ви помиляєтесь. Це буде реванш колишньої влади. А Валерій Федорович, хоч і генерал, не знаю. Дякую вам. До завтра. Україна переможе.